Законом тисяча сімдесят два збільшено суму податкового боргу, відносно якої застосовуються заходи стягнення, з шістдесяти неоподаткованих мінімумів доходів громадян тисяча двадцять гривень до ста вісімдесяти, на сьогодні це триста шістдесят гривень. До зазначеної суми податкового боргу територіальні органи Д П С не будуть направляти боржнику податкові вимоги та застосовувати заходи стягнення. Також майно боржників не буде передаватися в податкову заставу в разі, якщо загальна сума податкового боргу не перевищує триста шістдесят гривень. Списанню підлягає борг, в тому числі штрафні санкції і пеня платника податків, сукупний розмір якого за усіма податками і зборами не перевищує триста шістдесят гривень включно, що обліковувався станом на перше листопада дві тисячі двадцятого року та залишиться несплаченим, непогашеним станом на дату списання такого боргу. Не підлягає списанню податковий борг з податків, зборів, які відповідно до податкового, митного та іншого законодавства справляються у зв'язку з ввезенням, пересиланням товарів на митну територію України або територію вільної митної зони, або вивезенням, пересиланням товарів з митної території України або території вільної митної зони, а також податковий борг осіб, на яких поширюються судові процедури, визначені Кодексом України з питань банкрутства. Заборгованість зі сплати єдиного соціального внеску також не підпадає під зазначене списання. Заява про списання податкового боргу не подається, оскільки списання здійснюється контролюючим органом одноразово та одночасно усім платникам податків даної категорії. Інформацію про списання податкового боргу платник податків може отримати у приватній частині електронного кабінету, в доступній для перегляду платнику податків інформації про стан розрахунків з бюджетом буде відображена сума списання із посиланням на закон номер тисяча сімдесят два.